Наше життя стрімко змінюється. Як гарантувати собі стабільний прибуток у вирі подій? Для багатьох людей по всьому світу відповіддю на це питання стала індустрія прямих продажів. Дійсно, ви отримуєте професію, яка буде мати попит завжди і всюди. А якщо ви оберете в якості партнера надійну компанію, ви позбавитесь багатьох проблем, пов'язаних зі створенням власного бізнесу. Ми познайомимо вас саме з такою компанією. Ви почуєте, як за допомогою величезної німецької корпорації, яка успішно працює у 28 країнах світу, ви зможете побудувати власний бізнес. Ви дізнаєтесь, які можливості та перспективи відкриваються перед вами завдяки цьому співробітництву. Отже, знайомтесь, LR Health and Beauty.
Ja, herzliche Grüße aus Deutschland in die Ukraine. Ich darf mich kurz vorstellen, mein Name ist Thomas Hörsen.
Сердечні вітання Україні від Німеччини. Дозвольте представитись.
Ich arbeite seit 25 Jahren mit LR zusammen und bin hier Mitglied der Geschäftsleitung.
Мене звати Томас Хьорсен. Я працюю у компанії LR і є членом правління компанії вже 25 років.
Und ja, ich würde mir 2 Minuten mit Ihnen wünschen, weil ich eine Einladung aussprechen möchte, nämlich ich möchte Sie einladen, Partner bei LR zu werden und uns mitzumachen an unserem Slogan weiter More Quality to Your Life.
Власне кажучи, я хотів би запросити вас до співпраці з компанією LR, стати незалежним партнером і переконатись у достовірності девізу компанії «More quality to your life» – більше якості для вашого життя.
Warum ich Sie ansprechen möchte, ist, wir haben ein paar Möglichkeiten, die Sie bieten, die andere schlichtweg nicht haben.
Чому я сьогодні звертаюсь до вас? У нас в компанії є неймовірні можливості, які я хотів би запропонувати вам.
Ich vorstellen, und vielleicht ist dann der Punkt, der Sie überzeugt, bei uns mitzumachen.
І, можливо, саме це стане тим поворотним пунктом, який переконає вас у тому, що співпраця з LR – це дійсно те, що вам потрібно.
Was macht LR so besonders und warum machen so viele Leute bei uns mit und teilen unser Erfolgsmodell? Weil erstens, wir haben Produkte made in Germany.
Компания LR в Украине находится в начале очень серьезного роста. Подумайте сами. В 2014 году мы удвоили наш бизнес по сравнению с 2013 годом. И уже в 2015 году мы переживаем четырехкратный рост по сравнению с 2014 годом.
На чому ґрунтується успіх LR? В чому полягає секрет такого стрімкого росту? І які можливості це відкриває для вас? Найважливішою складовою будь-якого успішного бізнесу є товар. Це твердження особливо актуальне для прямих продажів. Тому компанія LR Health and Beauty безперервно розширює свій асортимент, найбільше уваги приділяючи якості. Абсолютно вся лінійка товарів компанії ретельно контролюється на всіх етапах виробництва. Один цей факт вже може свідчити про рівень якості. А найголовніше для нас – це мільйони задоволених клієнтів по всьому світу, які протягом 3 десятиліть віддають перевагу продукції LR.
Вся продукція компанії розроблена найкращими фахівцями світового рівня та сертифікована провідними галузевими інститутами і лабораторіями. Відзнаки цих авторитетних установ є підтвердженням найвищої якості продукції. Наступною необхідною умовою успіху є чесний та привабливий план винагороди партнерів. Саме завдяки йому стає можливим довгострокове та стабільне кар'єрне зростання, збільшення структур і прибутків наших партнерів. Доказом ефективності плану винагород LR є постійно зростаюча кількість нових лідерів у нашій команді, а також утворення нових структур по всій Україні. Значну роль в успіху LR Health and Beauty відіграє ставлення компанії до своїх партнерів, всебічна підтримка та турбота про них. Один із найважливіших принципів компанії – наш головний скарб – наші партнери. Саме тому LR постійно проводить навчальні та мотиваційні заходи, бізнес-дні компанії по всій Україні, лідерські академії у Німеччині, відвідування заходів виробників продукції, тренінги із найуспішнішими лідерами та керівниками компанії. Питанню підтримки партнерів приділяється особлива увага. Це відчувається буквально у всьому – від логістики і спеціальних цін для України до дружнього ставлення персоналу. Усе спрямовано на створення максимально комфортних умов для роботи партнерів компанії.
Друзья, бизнес компании LR можно сравнить с суперсовременным гоночным болидом в мире прямых продаж. И только от вас будет зависеть, с какой скоростью вы готовы управлять этим болидом. Моя задача сказать вам: добро пожаловать!
LR Health and Beauty, more quality for your life.
Кожен з нас хоче бути енергійним та життєрадісним, мати гарне здоров'я, зустрічати новий день із посмішкою, якомога довше зберігати молодість та красу. Чи це можливо? Як захистити свій організм та уповільнити стрімкий біг часу? Фахівці стверджують, найважливішу роль у збереженні здоров'я відіграє якісне харчування. Саме повноцінне забезпечення нашого організму усіма необхідними вітамінами, мінералами та іншими життєво важливими речовинами у поєднанні з фізичною активністю і позитивним ставленням до життя подарує нам активне довголіття і міцне здоров'я. Сучасна їжа здатна постачати до організму не більше 5% життєво важливих поживних речовин. Саме у цьому полягає причина хронічної втоми, поганого настрою, постійного бажання щось перекусити. Вирішенням проблеми стали біологічно активні добавки до їжі.
Ці натуральні комплекси, створені на основі природних компонентів, вміщують усі необхідні мікроелементи, які дозволять нам позбутися дефіциту корисних речовин, скоригувати вагу, зміцнити імунітет та зберегти високий рівень енергії та активність протягом усього дня. Компанія LR Health and Beauty розробила таку систему. Перед кращими світовими фахівцями було поставлене завдання створити серію натуральних препаратів, які були б універсальними, ефективними та простими в застосуванні. Зрозуміло, що вони повинні бути абсолютно безпечними, і, що важливо, така продукція повинна бути доступною за ціною. Результатом багаторічних досліджень стала розробка десятків запатентованих формул, що повною мірою відповідають цим вимогам. Перш ніж потрапити до клієнтів, вся продукція проходить найретельнішу перевірку, клінічні випробування. Її дієвість підтверджується сертифікатами найбільших галузевих інститутів і лабораторій. Таким чином, LR надає у ваше розпорядження найпотужніші інструменти для оздоровлення і підтримки вашого організму. Всю продукцію LR Health and Beauty можна умовно розділити на декілька напрямів. Детоксикація організму – це одна з найважливіших умов збереження здоров'я та профілактики захворювань. Вчасно позбавляючись токсинів і шлаків, ви поліпшуєте живлення клітин, нормалізуєте обмін речовин, що в свою чергу призведе до відчутного покращення загального стану. Збалансоване харчування – необхідна умова підтримки здоров'я, загального тонусу організму і, що важливо, гарної фігури. Наступна група відповідає за корекцію та усунення дефіциту вітамінів, мінералів та інших мікро- та макроелементів. Харчові добавки цієї групи підтримують гнучкість суглобів, здоров'я органів і систем організму, забезпечуючи їх усіма необхідними речовинами. І нарешті адаптогени забезпечують нам сильний імунітет, а значить можливість успішно протистояти хворобам, стресам, справлятись із щоденними фізичними та розумовими навантаженнями. В сучасному світі значення біологічно активних добавок важко переоцінити. Це чудова інвестиція у власне майбутнє, у своє здоров'я та довголіття. Десятки тисяч українців вже відчули ефект від застосування наших продуктів: енергійність, відмінний настрій, здоровий сон і міцне здоров'я, а також швидке відновлення після хвороб та інтенсивних фізичних навантажень. Дозвольте собі відчути всю повноцінність і радість життя. Адже бути здоровим – здорово!
LR Health and Beauty, more quality for your life.
Бути красивим і привабливим – природне бажання будь-якої людини. Щоб підкреслити та підтримати вашу природну красу і зберегти молодість, компанія LR Health and Beauty створила косметичні засоби, які в тандемі з продукцією для здоров'я та гарного самопочуття додадуть вам упевненості в собі, а вашій шкірі та волоссю сяйва і здорового вигляду. Косметичні серії LR – це предмет нашої особливої гордості. Компанія виробляє продукцію преміум класу, при цьому її вартість залишається в доступному ціновому сегменті. Традиційно компанія приділяє пильну увагу питанням якості продукції.
Це підтверджується не тільки внутрішніми тестами компанії, але й випробуваннями провідних галузевих інститутів світу, таких як Дерматест, Фрезеніус, Всесвітня асоціація косметичних брендів ВКЕ, Міжнародний науковий комітет з алоє вера та інших. Беззаперечним хітом косметичної лінії є вишукані аромати LR Health and Beauty. Саме з парфумерії 30 років тому стартувала компанія. З першого дня роботи й донині LR робить ставку на ексклюзивні аромати, створюючи власну колекцію, а не копіюючи модні бренди. Вдалим маркетинговим ходом стала так звана зіркова концепція – результат співпраці компанії із знаменитостями світового рівня. Серед них зірки моди, кіно і телебачення Брюс Уілліс, Крістіна Ферейра, Кароліна Куркова, Гвідо Марія Кречмер та інші. З одного боку, новий аромат отримує відоме ім'я, яке відразу ж виділяє його на тлі конкурентів, привертає до нього увагу, а з іншого, це свідчить про високі стандарти якості. І справді, жодна суперзірка не дасть своє ім'я аби якому пару. Щоденна турбота про зовнішній вигляд неможлива без якісної косметики, особливо засобів догляду за обличчям, тілом і волоссям. Адже якісні, ретельно підібрані комплекси підвищують тонус шкіри, вирівнюють її тон і надають здорового сяйва. В результаті застосування косметики LR шкіра обличчя та тіла стає гладенькою, пружною і випромінює здоров'я. При розробці своєї косметичної лінії LR керується головними принципами догляду: дбайливе очищення, тонізування, зволоження, повноцінне живлення, надійний захист, антивіковий догляд. Десятки тисяч людей в усьому світі вже багато років віддають свою перевагу косметиці LR. Що може бути кращим доказом чудової якості та дієвості продукції компанії? Особливої уваги заслуговує декоративна косметика LR Health and Beauty, створена для того, щоб задовольнити найвибагливіші смаки. Вона вражає своєю легкістю, природністю та стійкістю. Завдяки широкій палітрі кольорів і відтінків ви щодня можете бути різною і в той же час залишатися собою, створюючи свій настрій за власним бажанням. Де б ви не знаходилися, в будь-який час і в будь-яку погоду, серія декоративної косметики LR допоможе підкреслити вашу індивідуальність. Ще одним надзвичайно важливим кроком розвитку компанії стало відкриття цілком нової категорії продуктів під торговою маркою Zeitguard. Це дійсно революційна косметична технологія для дбайливого та ефективного очищення шкіри. За допомогою цього приладу ви лише за одну хвилину очистите шкіру обличчя в 10 разів ефективніше, ніж при звичайному вмиванні. Особливу увагу розробників Zeitguard було приділено зручності використання. Єдина кнопка максимально спрощує управління приладом, а водонепроникний корпус дозволяє використовувати його навіть у ванній. Технологія MicroSilver гарантує самоочищення приладу.
Конкуренція у світі моди та краси зростає кожен день. Тому компанія LR Health and Beauty докладає величезних зусиль, щоб залишатися на вершині успіху. Ми ретельно стежимо за сучасними тенденціями у світі моди, новітніми трендами і останніми розробками провідних гравців індустрії краси. Ми постійно покращуємо та розширюємо свій асортимент. Це дозволяє LR займати гідне місце серед найвідоміших світових брендів, пропонуючи своїм клієнтам тільки найкраще. Ми постійно стверджуємо, що наш головний скарб – це наші партнери. Саме бажання залишатись для вас найкращим вибором мотивує нас на нові досягнення та відкриття.
LR Health and Beauty, more quality for your life.